Всім привіт! Сьогодні поговоримо про хрестові походи.
Історики ЧДТУ, тут всі свої. Правда й минуле у наших серцях горить. Ми розкриємо таємниці, дамо їм новий світ, бо історія живе, поки серце горить.
Хрестові походи – це організований і підтриманий католицькою церквою масовий військовий рух 11-13 століття під гаслом визволення гробу Господнього від мусульман. Хрестоносці – це воїни, що брали участь у хрестових походах. Причини походів: загострення суспільних суперечностей всередині самої Європи. Маси дрібного лицарства в XI столітті вже не вистачало земель, бо земельне володіння, феод, зазвичай переходило старшому синові. Молодші брати не могли сподіватися на батьківську спадщину. Для цієї частини знаті походи на схід здавалися єдиним виходом зі скрутного середовища. Великим феодалам, князям і баронам, важливо було відвернути увагу безземельного лицарства, щоб запобігти усобицям і розколу. Вплинула на ситуацію міжнародна політика. У XI столітті узбережжя Середземного моря було під контролем християнських і мусульманських країн та Візантійської імперії. Ситуацію ускладнило вторгнення турків-сельджуків, які завдали поразок як і арабам, так і візантійцям. Становище Візантії виявилося настільки складним, що імператор мусив звернутися по допомогу до Риму. Перший хрестовий похід. Під час походу селяни та лицарі з багатьох країн Західної Європи переправилися спочатку до Константинополя, потім в напрямку Єрусалима. Коли хрестоносці дісталися до міста, то розпочали його облогу та здобули Єрусалим в липні 1099 року, але переможці відмовилися повернути Єрусалим під контроль Візантійської імперії. Вони заснували власну державу – Єрусалимське королівство. Його населення – франки, французи і нормани, а також греки, сирійці, вірмени, євреї, араби. Тут гарантувалася свобода віросповідання православним, сирійським християнам, вірменам, юдеям. Також було засновано інші держави під орудою хрестоносців. Другий хрестовий похід. Під загрозою хрестоносців мусульманські князівства почали згуртовуватися і переходити в наступ. 1144 рік емір Мосула забрав у хрестоносців Едесу. Загроза нависла над Антіохією. Папа закликав до хрестового походу. Відомий церковний діяч, містик Бернар Клермонський умовив французького короля Людовика VII і германського короля рушити в 1147 році у другий хрестовий похід, але на цей раз хрестоносці не домоглися ніякого успіху.
Німці були розбиті в Малій Азії турками-сельджуками. Французькі рицарі без успіху прагнули захопити Дамаск, але зазнали поразки і повернулися в Європу. У другій половині XII століття становище на Сході змінилося. В Єгипті утворилася сильна мусульманська держава. Вона підкорила Сирію і значну частину Месопотамії. На чолі її стояв султан Салах ед-Дін, Саладін, дальновидний та талановитий полководець. Він зазнав поразки хрестоносцям біля Тіверіадського озера і в 1187 році завоював Єрусалим. Третій хрестовий похід 1179-1192. В похід направилися німецькі лицарі під проводом Фрідріха І Барбароси, французькі на чолі з Філіпом II Августом і англійські під началом Річарда Левове Серце. Фрідріх І ворогував з Візантією, увійшов у її угоду з її противником іконійським султаном. У відповідь Візантія уклала угоду із Саладіном. Німці з самого початку чекали невдачі. Переправляючись через сільську річку в Кілікії, втопився Фрідріх І. Більша частина німецьких рицарів повернулася в Германію. Французький і англійський королі ворогували між собою. Папа допоміг налагодити тимчасове перемир'я. Річард І хотів укріпитись на Середземному морі, спробував захопити Сицилію, але германські і французькі королі цьому перешкодили. Тоді Річард захопив острів Кіпр, який став останнім оплотом хрестоносців. Потім почалася облога Акри, і вона була взята. Філіп II поїхав назад у Францію, щоб готуватися до поновлення війни з англійцями. Річард намагався взяти Єрусалим, але зміг домогтися лише дозволу Саладіна на протязі 3 років прочанам і купцям відвідувати Єрусалим. На зворотному шляху в Англію Річард потрапив у полон до свого противника австрійського герцога, котрий згодом був змушений передати його імператору, і одержав свободу лише через 1,5 року за великий викуп. Такими результатами був третій похід. Четвертий похід 1202-4. На початку був запланований як військова експедиція проти мусульман з метою визволення Єгипту. Але у цей час відоме італійське місто Венеція вело боротьбу з Константинополем за першість у Середземному морі. Венеціанці вирішили використати хрестоносців, аби усунути конкурента. Тому замість звільнення Північної Африки від мусульман, лицарське військо взяло в облогу столицю Візантії. У 1204 році Константинополь було захоплено хрестоносцями. Уперше за свою історію це місто не витримало облоги. Після перемоги хрестоносці не пішли на Єрусалим, а залишилися на території Візантії. Вони заснували власну державу – Латинську імперію. Вона проіснувала майже 50 років. П'ятий хрестовий похід 1217-221. Після невдачі четвертого хрестового походу невинний третій знову закликав до хрестового походу і почав організовувати армії хрестових походів на чолі з Ендрю II з Угорщини і Леопольда VI з Австрії. Незабаром приєднається Іван Брієн.
Початкова кампанія наприкінці 1217 року в Сирії була непереконливою, а Ендрю відійшов. Німецька армія під керівництвом священнослужителя Олівера з Падерборна та змішана армія голландської, фламандської і фризької солдатів на чолі з Вільямом з І Голландії потім приєдналася до хрестового походу в Акрі з метою першого завоювання Єгипту, розглядаючи як ключ до Єрусалиму. Там кардинал Пелагій Гальвані приїхав як папський легат і фактично лідер хрестового походу, який підтримував Джон Брієн та майстри тамплієрів, госпітальєрів та тевтонських лицарів. Святий римський імператор Фредерік II, який взяв хрест у 1215 році, не брав участі, як і обіцяв. Після успішної облоги Даміети у 1218 році, 1219 роках хрестоносці займали порт протягом 2 років. Алі Каміль, тепер султан Єгипту, запропонував привабливі мирні терміни, включаючи відновлення Єрусалиму до християнського правління. Султана кілька разів докоряли Пелагії. А потім хрестоносці пішли на південь до Каїра в липні 1221 року. По дорозі вони напали на оплот Аль-Каміл. У битві при Мансурі, але зазнали поразки. Змушені були здатися. Шостий похід, 1228-29. Організатор імператор Священної Римської імперії Фрідріх II Гогенштауфен відзначався тим, що він майже без боїв досягнув мети. Завдяки дипломатії з султаном Єгипту Аль-Камілом Фрідріх II домігся повернення Єрусалиму, Віфлеєму та Назарета. Єрусалим знову став християнським, але мусульмани зберегли контроль над мечетями. Проте успіх був тимчасовим. 1244 рік Єрусалим остаточно захопили мусульмани. Сьомий хрестовий похід 1248-54 очолив французький король Людовік. Головна ціль – завоювання Єгипту як ключа до контролю над Палестиною. Війська хрестоносців здобули місто Дамієту 1249. Похід завершився поразкою при Аль-Мансурі, 50 рік. Сам король потрапив у полон і був звільнений лише після великого викупу. Наслідки. Виникли нові потужні організації, духовно-лицарські ордени, що з часом навіть переростали у держави. Ордени госпітальєрів, тамплієрів і тевтонів мали великі землеволодіння, маєтності, фінансові можливості, відповідно значний вплив на розвиток середньовіччя. Пожвавилася торгівля, зріс рівень гігієни, до європейських звичаїв повернувся лазні й корисна звичка мити руки перед вживанням їжі. Різні народи більше дізнавалися один про одного і навколишній світ, обмінювалися знаннями, що сприяло піднесенню національних культур. Водночас хрестові походи супроводжувалися руйнуваннями, пограбуваннями і вбивствами. Жертвами стали тисячі людей різного віросповідання. На початку 2000-х папа Римський Іван Павло II перепросив за насилля, вчинене під час хрестових походів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.